Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як пройти ідентифікацію в Пенсійному фонді України через Дію підпис. Ви мене просили, щоб я записав цей ролик покроково, і я якраз зараз це вам все покажу. Ну і не забудьте підписатися на мій канал, якщо відео буде корисним. Значить, заходимо ми в Дію. Далі нам треба спочатку активувати свій підпис. Заходимо в меню. І бачите, Дія-підпис. Натискаємо Дія-підпис. Бачите, в мене не активовано, тобто його треба активувати спочатку. Натискаємо «Активувати повзунок». І нам треба ідентифікувати своє обличчя. Бачите, фото до перевірки. Наблизьте камеру до обличчя, наблизив. Должно зелененьким загоріться, бачите? Загоріло зелененьким і йде перевірка. Пише: дякуємо, особу підтверджено. Іноді може запитати, там кліпнути очима чи посміхнутися, але, бачите, можна і так пройти. Натискаємо далі. Далі треба придумати код із 5 цифр. Придумаємо собі код і повторяємо його. І чекаємо, поки він завантажиться. Наш Дія-підпис, наш код. Все, як видно, Дія-підпис активовано. І ми бачимо, що у нас повзунок вже зелений. Далі, що нам треба зробити? Виходимо на головну сторінку Дії. І далі нам буде потрібен ноутбук або комп'ютер, тому що з додатку пенсійного фонду ми не зможете себе ідентифікувати. Тобто у когось попросіть комп'ютер або ноутбук, або навіть і телефон через комп'ютерну версію. Далі ми заходимо на портал електронних послуг, тобто пишемо ПФУ, кабінет. І ось він, перший наш пенсійний фонд. Натискаємо на нього і переходимо в такий інтерфейс. Значить, дивіться, і ще раз повторюю, що для того, щоб зареєструватися, треба зайти іменно через комп'ютер. Попросіть в когось знайомих комп'ютер або ноутбук, щоб ви змогли сфотографувати QR-код. Через телефон це не вийде. Через додаток маю на увазі. Далі натискаєте «Вхід». І тут ви бачите за електронним підписом, за токеном, Дія-підпис, Gov.ua. Нам в даний момент потрібен Дія-підпис. Натискаємо Дія-підпис. Тут залишаєте фізична особа і натискаєте «Отримати код для входу».
Далі у нас вискакує QR-код. І нам треба сфотографувати QR-код. Для цього ми натискаємо в верхньому правому куті Дії значок QR. Натиснули і наводимо цей QR-код на телефон. Далі натискаємо. Тут нас треба запит на авторизацію через підпис Дія. Натискаємо "Підтвердити". Вводимо наш той код, що ми придумали, і чекаємо, поки підтвердить вход.
І після того, як вас ідентифікувало, у вас відкривається ваш особистий кабінет пенсійного фонду. Ви в нього заходите, і це вважається як ідентифікація вас як пенсіонера.
А так проходить ідентифікація через Дію підпис. Так що пробуйте, і у вас все вийде. Ну і не забувайте підписатися на мій канал. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.